Так, всім доброго дня. Буду закривати зараз огірки, рецепт ще один. І хочу вам показати. Дуже простенький це рецепт огірків. І хочу всім подякувати за лайки, за коментарі. Підписникам. Багато бачу нових підписалося, дуже рада. Щиро дякую за підписку. Ну і будемо починати. Огірки у мене вже такі, знаєте, що позалишалися вже до доходять, ну, до останні доростають вже ці огірки. Я маю ще одну грядочку нових, але шкода, все рівно треба їх використати. І теж рецепт, який я постійно закриваю, <clears throat> дуже подобається нам всім. І почнемо. Дивіться, що треба. Лавровий листок. Можете давати, можете взагалі не давати лавровий листочок. Я даю сюди лавровий листочок. Потім перець горошком, перець горошком. Е- і петрушку даю. Це, що я даю в баночку. Петрушка у мене молоденька, я поки з городу приїхала, привезла її, вона вже чутічку мені прив'яла, але це нічого. Це молодюсінька дуже. Я її кидаю сюди, так, щоб не лишалося. О. Так, і даю ще сюди чесник. Видно вам. Я вирішила на вулиці знімати яблук. Бачите, скільки нападало яблук. Чесничок. Не хотіла виносити великий стіл. То я просто чеснику скільки хочете. Це на ваш вже смак. Так, все. Далі. Далі, що нам треба? Тут у мене цукор. Я хочу подивитися, чи видно, бо незручно мені. Так, цукор, сіль, оцет, кетчуп чилі. То не реклама, то просто показую вам кетчуп чилі. І вода. Це на маринад. Так, зсипаємо цукор, сіль, Сіль, оцет. Так. Оцет, чекайте, бо що тут воно всипалося. Я це просто всипала, щоб мені треба, щоб воно розчинилося. Трошки помішаю його. О. Можете теплу воду дати. Я дала холодну, тому що я сьогодні дуже багато буду закривати. І буду ставити все разом. Все буду сьогодні вам показувати пару рецептів, які я буду сьогодні закривати. Ну, бачите, треба, щоб розчинилося все. Так, ну і воно собі хай розчиняється, сіль потріскує. Кетчуп е, поки що не даю. Так. І буду огірочки. Огірочки в мене помиті. Огірочки я буду розрізати. Не буду е, закривати такі цілі, буду розрізати. Скільки у мене тут поміститься, я не знаю. Власне, е, огірки я взяла, помила і накладаю. Буду бачити, скільки в мене їх вийде, скільки й буде. Нема у мене там скільки чи кілограм огірків, чи два кілограма, чи три кілограма. Цього в мене нема. Так, що це таке? Що щось класне тут. Так. Зараз буду закладати і тоді будемо з вами продовжимо тоді. Так. Маринад, бачите, практично все розчинилося. Я вже помішаю, просто щоб розчинилося все. Так, хай розчиняється все. А я буду накладати огірочки. Коли накладу всі, тоді ми з вами підключимося. Так, огірки я наклала. Все у нас розійшлося, нічого немає. Даємо сюди кетчуп чилі.
Огірки острі не будуть, можете не переживати. Так, в мене по рецептурі, якщо мені лишиться маринад, то я його використаю далі, в слідуючій закрутці. Сьогодні день закруток у нас. Погода, дощ не падає. Вирішили. Так. Перемішуємо. Добре, розчинилося. Все. <clears throat> Розливаємо. Там в попереднє відео я закривала огірки з карі. Мені там не, виста... не хватило маринаду, я потім доробляла. І маринад вже написала по правильно, щоб, ну, щоб хватило на ті всі банки. І стикнулася з таким, що жіночка мені писала кілька разів, скільки давати, бо ви по відео даєте скільки, а написано скільки. Не дивіться, що я даю по відео. Я можу робити кілька порцій. Ви дивіться, що я пишу вам вже у рецептурі. У рецептурі постійно написано правильно. Хіба, ну, є там таке, всі ми люди, всі ми помиляємося. Може бути там, що я там щось помилилася, я не перечу. Але щоб ви знали, що просто постійно в рецептурі написано правильно.
О, все. Як в аптеці. Так що отак, накриваю кришками. Зараз і не бачу свого Назара, бо мені кришки приніс. Накриваю кришками і стерилізуємо півгодини. Півгодини літрові банки. Півлітрові стерилізуємо п'ятнадцять хвилин. Е, можете огірочки такі масенькі закривати, цілі. Можете і так цілі закривати. Я просто порізала, тому що огірки бачили, які я їх порізала. Вони теж будуть дуже смачні. Стерилізуємо літрову банку півгодини. Все. І закатуємо, і окутуємо добре до повного вистигання. Беріть, пробуйте, не пожалієте, рецепт дуже теж хороший, дуже смачні огірки получаються з цього. Не острі, там пише чилі, там воно практично не чути, тому що в мене острі ніхто не їсть. Так що беріть, пробуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.